Мій прекрасний ранок у моєму саду жоржин. Майори гарно цвітуть. І я ще хочу морозець біленький. Жоржини, морозець. Обережно поправляємо їм пелюсточки. Я підпираю морозцем. Отак. Тому що вони такі здорові, щоб квіточка в букеті повністю розкрилася. Майори або цинія, українська гільбера. Ну, воно буде так гарненько, тут малинові, тут біленькі квіточки. Ой, які вони здорові, як їх вкласти. Я зрозуміла, ці біленькі будуть тільки ледь виглядати зверху. Такі гігантські квіти. Які вони здорові. Ой-ой-ой. Величезні. Що це таке? Такі здоровенні квіти. Підпираємо морозцем. Ой-ой-ой. Попробуй вклади. Ха, яке воно здорове. Більше я стала першими вкладати, а менше я вже тут прилаштувала. Боже, які квітки здорові. Ой-ой-ой. Ой-ой.
Так цікаво, щоб вкласти все, вкластися. Такий малиновий букет. Малиновий з біленьким. І оцими фінальними гілячками <laughs> просто його поправляємо. Це ж треба, яке диво природи. Здоровенне. Треба прикрити отак, щоб не зламалися квіточки. Так. Зв'язуємо наш букет. Який він здоровий. Я думаю, тут головне оці величезні квіти і все інше просто зайве. І стрічка, щоб під їх колір. Боже. Я тут зараз покажу, все ж маю показувати, як воно скріплюється. Ух. Це ж треба. Я не буду тут нічого псувати, я просто візьму так акуратненько його зв'яжу на вузлик і видихну, що я це зробила. Тому що в них такі трубчасті гілячки, щоб нічого не передушити. І ту корону не збити квіточок величезних. А що то бджілка вже літає? <laughs> Бджілка ще. Ой, я в шоці просто. Який він здоровий. Бачите, такі труби летять такі? То треба акуратно з ними. Я не можу. Істерика. Який букет? Я не можу. Це ж взагалі боже. А ще його в воду поставити, і щоб воно все це розпустилося. Ну, дивіться. Ну, букет, нормальний букет, да? Пару квіток і букет. Тут можна, до речі, так поправляти його. Тільки дуже акуратно. Краще не треба. Для вас. Букет із жоржин, майорів та морозцю. Ну, краще. Краще так. Я це зробила.
О. А. Малинова краса така.